ай ті – це сфера, яка дає можливість працювати за кордон. Тобто, ну, маючи певні навички, да, ти можеш виконувати роботу для закордонних клієнтів і отримувати доволі гідну оплату цієї праці, живучи тут в Україні, да, і витрачаючи, ну, на життя набагато менше, ніж там твої закордонні колеги, і загалом це, ну, доволі кльово. Тобто айтішник в Україні, він себе почуває набагато краще, ніж айтішник десь в Німеччині, да, бо в Німеччині, там, маючи той рівень доходу і дуже високі ніби витрати на життя, ти, ну, я не знаю, напевно, нижче середнього класу, да? А в Україні, там, маючи такий самий рівень доходу, да, але набагато нижчі витрати на життя, тобто набагато нижче, все набагато дешевше. Ти вже такий прям, не знаю, середній, може вищий середнього класу, і можеш там і квартиру купити за кілька років, і машину собі купити. Тобто, ну, народ в ай ті, особливо ті, хто починав там років десять-п'ятнадцять назад, доволі гарно себе почуває, і я називаю програмування це як друга англійська мова. Тобто, можливо, навіть важливіше, бо англійська мова, як зараз всі технології йдуть до того, що у тебе скоро буде наушник на ходу тобі перекладати, і так само іншій людині, да? І ніби як потреба вивчати інші мови, ну, такої особливо не буде, хіба ти хочеш без наушника там говорити, ну, якось себе більш вільно почувати. А проблема комунікації вирішиться, ну, це п'ять-десять років железобетону. А програмування – це те, от, що кожному потрібно, бо навіть якщо ти не програміст, не знаю, ти якийсь науковець, ти можеш використовувати в своїй роботі програмування, якось автоматизувати якусь обробку великого масиву даних, да, чи там написати якийсь простенький алгоритм для того, щоб щось пришвидшити собі. І ти за рахунок цього будеш більш конкурентно спроможний, ніж твої колеги, які не мають цього скіла, да, які не вміють програмувати, які не, не можуть там якусь data science технологію використати, як якийсь ей ай, ну, якусь ем ел-модель, machine learning навчено вже. Тобто всі, всі, хто вміє це робити, вони апріорі будуть більш ефективні і більш затребувані спеціалісти. Да? З самого цікавого, ми запустили десь тиждень назад бот для пошуку укриттів найближчих. Це прямо актуальна історія. Ми про неї, не знаю, більше року говорили. Плюс ми додаємо його зараз в повітряну тривогу. Тобто, коли от, ну, коли триває тривога, ти переходиш на екран саме повітряної тривоги, там написано, що робити коротко, да? І буде знизу кнопочка «Пошук найближчих укриттів». І от тут прям дуже класний момент, тебе в цей момент перекидає на Telegram-бот, ти вже в Telegram-боті шариш свою локацію, бо у нас навіть в команді були, ну, дуже противники давати доступ до геолокації застосунку повітряна тривога, да? Тобто, ну, там з якихось своїх міркувань безпеки. А тут, виходить, ти застосунку доступ не даєш, ти даєш там разом, наприклад, Телеграму, да, локацію скидаєш, навіть не, не даєш доступ. Чи даєш доступ разово, скидаєш локацію, і все, після того він втрачає цей доступ. І ти отримуєш цей список укриттів. Ну, я, я радий, що ми цю історію вже ніби як доробили, закрили, вийшло якось дуже доволі швидко навіть, бо я собі уявляв, що це буде набагато складніший проєкт. Минулого тижня з'явилася ідея після того, як зробили цей бот укриття, що теж кілька людей від нашої команди, від користувачів, зробіть замки. Зробіть замки, виходить, для укриття, які будуть автоматично відкриватися, коли тривога. Бо от в Києві проблема з тими закритими укриттями, я дивлюся якісь новинні сюжети, ну, народ не хоче відкривати, да? Бо там бомжі прийдуть, там щось потягнуть, ще щось. Тобто, ну, там ми не хочемо відкривати укриття, коли нема тривоги, але там, ну, жіночка якась каже, я там прокидаюся, вдягаюся, завжди йду, відкриваю. Ну, come on, ну скільки ти йдеш? Ти п'ять хвилин може до того укриття йти, да? За п'ять хвилин вже може прилетіти. Тобто, ну, це якось довго і логічно це теж автоматизувати. І ми взяли шматок нашого приладу синхронізації сирен, тобто, ну, саму плату, контролер, там джі ес ем модуль, релешку, і вчора підключили до домофона, і там трошки пошаманили, і в нас вийшло, що коли виходить тривога, да, опа, цей замок електричний відкривається. Коли, коли, коли я, я, в принципі, навіть думаю, що закривати його вручну люди мають, ну, тобто це ще там в роботі, да, але головне його відкрити, да, коли тривога, тобто, щоб він був відкритий. І, ну, це теж не основний механізм, а дублюючий, тобто, в принципі, якщо люди там по кнопках чи по коду заходили, то вони далі можуть заходити. Ну, от цю штуку ми сьогодні ще зараз будемо робити, завтра будемо робити. І я думаю, що от сьогодні-завтра ми вже якийсь такий прототип робочий зберемо і попробуємо закинути в соцмережі. Якщо люди зацікавляться, то ми можемо, не знаю, якесь навіть серійне виробництво налагодити і запартнеритися з компаніями, які ставлять ці домофони по різних містах. Так, що ми ще цікаво робимо, це зараз е, співпрацюємо з е, ем ве ес, розробляємо. Ми колись робили систему для ді ес ен ес, вона еволюціону-, еволюціонувала, так як ді ес ен ес – це підрозділ ем ве ес, і тепер буде її використовувати ем ве ес, ми її доробляємо, тобто це буде система, в якій всі заявки від людей, виклики всі реєструються, тобто, не знаю, там якісь події, щось сталося, і роздаються задачі на інші служби. Тобто сто один, сто два, сто три, сто чотири, то там вже підсистеми є, да, їхні. А ми робимо цю велику якусь історію. Класно, мені подобається, я думаю, можна познімати. Вона прямо от зараз в процесі, в процесі, в процесі, і десь за якийсь час буде реліз. І це прям, ну, знаковий проект. Тобто в портфоліо такий, я думаю, дуже круто мати.